Мої вітання в ефірі «Лінія захисту». Попри мінські домовленості та незважаючи на перемир'я на фронті, загроза зі сторони Росії не відійшла і не зменшилась. Треба збільшувати обороноздатність і проводити мобілізацію. Такі основні меседжі глави держави до українського народу. Президент України доручив губернаторам повністю забезпечити ефективну реабілітацію бійців, які повертаються із Донбасу, щоб бійці з бойовим досвідом в разі необхідності могли повернутися на передову. Всі області мають долучитися до створення потужної лінії оборони із зарахуванням бойового досвіду учасників АТО, зробити посильний вклад в фортифікаційні роботи, якщо ми не хочемо зустрічати ворога на кордоні своєї області, заявив президент України. Про важливість проведення мобілізації, соціальний захист учасників АТО, нашу готовність до оборони країни говоримо у лінії захисту.
Бути військовослужбовцем та захищати рідну країну – це почесний обов'язок і особлива доля. Я вибрав цю долю для себе. Сьогодні моя країна у небезпеці, і я твердо знаю, що зараз можу бути корисним батьківщині. Кожен день, кожну хвилину я боронитиму мир для рідних людей на рідній землі. Бо я переконаний, що країна, яку захищає увесь її народ, непереможна. Збройні сили України на захисті державності.
Протягом тижня кіровоградці зустрічали демобілізованих військових. Щасливі родичі і вдячні кіровоградці прийшли на центральну площу Кіровограда з національною символікою, квітами, кульками, шампанським. Під звуки оркестру та гучні овації, скандування «Дякуємо! Слава Україні! Героям слава!» Кіровоградці зустріли 85 наших захисників, бійців 17-го окремого мотопіхотного батальйону, які рік захищали нашу державу на сході України. Саме 17-й батальйон був першим батальйоном тероборони, сформованим на Кіровоградщині. Хлопці втомлені, виснажені, але щасливі, міцно обіймають своїх дітей, дружин, рідних. Говорять, що після короткого відпочинку вдома частина бійців вже вирішила піти на контрактну службу.
Эти ребята уже практически попадают под первую хвилю мобилизации.
Поэтому, в принципе, они в ближайшее время будут уже уволены. Тот, кто хотел подписать контракт, те уже остались и подписывали. Да. Были в Луганской области, это то, что считается в АТО. Ну, понятно, батальон вообще выполнял задачу, начиная от крымской границы, с самого начала мы стояли полгода. Потом участвовали в Луганской области, были под станицей Луганской, под Лисичанском, подраздел стоял. А сейчас выполняют задачу в Дзержинске, под Горловкой, вот наша Майорская, которая постоянно звучит, это там сейчас выполняли наши ребята вот боевую задачу.
А який може бути настрій? Додому! Після всього.
Мы очень переживали и ждем. И спасибо, что живы.
Очень-очень рады, безумно счастливы, слава Богу, что живые возвращаются.
Із 18 березня по 1 травня демобілізується понад 35 тисяч військових. Розпочалася демобілізація зі Збройних сил України в першу чергу тих військових, які відслужили майже рік. Людина повинна перебувати в строю рік мінус 10 днів з дня прибуття до військового комісаріату для проходження служби.
Демобілізація буде проводитися згідно з указом президента і, звичайно, на військові частини, звідки які будуть відправляти військовослужбовців, на них покладається зобов'язання, доставка військовозобов'язаних до місця їхньої дислокації і відправки до військових комісаріатів. Прибувають перші, почали прибувати 17-й батальйон, це наші перші військовослужбовці вже вони називаються, які були призвані в першу чергу, це в березні-квітні 2014 року. Вони зараз вже прибувають, їх вже прибули вони в Кіровоград. Звичайно, з Кіровограда вони будуть доставлені до своїх військових комісаріатів, де будуть поставлені на військовий облік, і розійдуться, як це, по домівкам.
В області розроблять програму соціального захисту учасників АТО. Затвердити її мають на наступній сесії облради. Звертаючись до керівників районів, очільник області Сергій Кузьменко говорив про особисту відповідальність чиновників за кожну людину, яка повернеться із зони АТО. Демобілізовані не мають стояти у великих чергах, щоб оформити собі належну допомогу. Так, співробітники соцслужб повинні особисто прийти до учасників АТО і з'ясувати усі їхні потреби. Для контролю цього питання в області працюватиме спеціальна комісія.
І ще раз звертаю увагу, що не хлопці ідуть і шукають, де знайти того чиновника, який допоможе, а що в нас в кожному районі, в кожному місті є соціальні служби. Потрібно поставити їм таке завдання, щоб за місцем проживання з кожною людиною поспілкувалися, попрацювали і зрозуміли весь той перелік питань, в вирішенні яких вони потребують. А наше завдання – дати їм цю послугу.
Надзвичайно важливо підтримати військових учасників АТО після їх повернення до мирного життя. В першу чергу на місцях треба дбати про отримання статусу учасника бойових дій. А до цього, хоча б частково, звільнити учасників АТО від оплати комунальних послуг, надати безоплатний проїзд у громадському транспорті, забезпечити без бюрократичних перешкод земельними ділянками, врегулювати проблеми погашення фінансових зобов'язань учасників АТО, адже далеко не всі банки йдуть на зустріч військовим учасникам АТО щодо погашення кредитів. Ці завдання має контролювати влада.
Станом на сьогодні, на жаль, законодавством України не визначено статус учасника антитерористичної операції. Визначено тільки, що учасник антитерористичної операції має бути прирівняний до учасника бойових дій. Але статус учасника бойових дій має бути визначений для військовослужбовців, які проходять зараз службу у військових частинах, які приймають участь у проведенні антитерористичної операції у військових частинах, ті, які в свій час були звільнені в запас за станом здоров'я або по іншим питанням через військові комісаріати за місцем проживання. Вони отримують статус учасника бойових дій і після цього користуються відповідними пільгами. Все залежить від людей, в першу чергу, як ви сказали. Але ж, що стосується Кіровоградщини, то достовірно відомо, що теж дуже велика робота проводиться в цьому напрямку. Зокрема, прийнято рішення відповідне Кіровоградською міською радою про безкоштовне харчування дітей-учасників АТО у навчальних закладах і дитячих садочках. Для цього необхідна тільки довідка о том, що людина є учасником АТО, що батько або мати є учасником АТО.
На що скаржаться саме військові найбільше?
Вирішується так дуже повільно, це ті, хто мали кредити в банках. От на це вони скаржуються, там деякі банки не дають кредитних канікул або не йдуть на зустріч. В день дуже-дуже багата кількість людей звертається по тому або іншому питанню. Або людина попала в полон, або людина десь зникла, або людині необхідне лікування. Я навіть говорю людям, коли з ними спілкуюсь, в будь-який момент дня і ночі телефонуйте, будь ласка, все, що зможемо, то і зробимо. Вот. Поэтому в військкоматах працюють люди, які не то, що вони зобов'язані це зробити, вони це роблять. От, поэтому і зараз можу сказати, користуючись можливістю, будь ласка, дзвоніть в будь-який момент, заходьте, якщо є така можливість, будь ласка, звертайтеся, будемо допомагати.
Найгостріше питання – забезпечення житлом військових. В житловій черзі вже зараз понад 41 тисяча чоловік. Це без учасників АТО, які в подальшому матимуть право на забезпечення житлом. Президент України вважає, що треба залучити кошти іноземних країн під державні гарантії для вирішення житлових проблем військових. Обслуговувати ці кредити прийдеться 15 років. Президент України, коли зустрічався із Міністерством оборони, він говорив про те, що сьогодні В черзі на житло перебуває 41 тисяча чоловік. Із них 26 тисяч це претендують на постійне житло і 15 тисяч на службове. Як вирішити це питання? Яка ситуація із забезпеченням житлом військових на Кіровоградщині, в тому числі і сімей загиблих учасників АТО?
Враховуючи те, що йде постійний рух особового складу Збройних сил, приходять нові військовослужбовці, вони теж стають на цю чергу, і ця черга, на жаль, залишається, ну, практично там незмінна. Було там 47 тисяч, зараз от змінилося на 41 тисячу. Це за Збройні Сили України. Значить, ці показники слід відносити до військовослужбовців, які проходили службу ще до початку подій, пов'язаних з антитерористичною операцією, проходили військову службу виключно за контрактом. І також тих осіб, які вже на цей час або на той час були звільнені з військової служби і потребували згідно законодавства поліпшення житлових умов і були залишені для одержання житла при тих військових частинах або установах, де вони проходили за останнім місцем служби, або як виняток, якщо вони міняли місце проживання після звільнення з військової служби, то при військових комісаріатах в зоні відповідальності, в яких вони проживають на даний час. У зв'язку з тим, що законодавство передбачає забезпечення житлом постійним і службовим виключно військовослужбовців контрактної служби, і на даний час не внесені нормативні зміни до законодавства щодо забезпечення житлом військовослужбовців, які призвані по мобілізації і проходять новий вид служби з минулого року, який називається військова служба за призовом під час мобілізації на особливий період. Тобто на даний час поки що законодавчо стосовно цих військовослужбовців, а їх кількість десь становить близько 40% від загальної чисельності особового складу, враховуючи з першої черги мобілізації до теперішнього часу, вона збільшується, ця кількість. А на квартирну чергу вони не можуть стати безпосередньо для забезпечення житлом за рахунок житлового фонду Міністерства оборони. За Кіровоградський гарнізон черга теж вона не має постійного числа, близько 500 військовослужбовців та осіб, які потребують поліпшення житлових умов. Тобто це, так би мовити, пенсіонери, звільнені за різними статтями військової служби, вони теж залишаються на обліку. Останній розподіл житла, це було в 2011 році, в другий під'їзд недобудованого повністю будинка за адресою міста Кіровоград, вулиця Космонавта Попова, 16/17. Там заселили 70 квартир.
Дружини загиблих військовослужбовців та небайдужі громадські активісти Кіровограда написали листа президентові України з питання добудови в Кіровограді будинку для військових. Друга черга квартир відомого довгобуду по вулиці Космонавта Попова, 16/17, чекає закінчення робіт вже 9 років. Проведення тендеру призначено на 24 березня 2015 року. Добудова другої черги будинку коштуватиме до 14 мільйонів гривень, що дасть можливість забезпечити житлом 70 сімей військовослужбовців. Просимо вас, як гаранта Конституції, не допустити зриву тендеру і відкладення добудови на невизначений час, просять президента України автори листа. Що треба для того, щоб там зрушилася з місця ситуація?
Ну, по-перше, це треба кошти, відповідні кошти для того, щоб провести і відновлення, і остаточний ремонт, добудову цих всіх квартир. Наскільки мені відомо, там ну, по різним підрахункам, десь стан готовності від 70 до 80%. Ну, але, на жаль, це не дає права ще заселити і повноцінно там мешкати, тому що всі, згідно законодавства, всі житлові приміщення, які надаються громадянам України, вони повинні відповідати санітарним нормам і нормам благоустрою, визначених в даному населеному пункті. Ну, вони ж, відповідно, на жаль, ще не відповідають. Це питання дуже болюче. Вже не перший рік воно зависає невирішеним за невиділення коштів, непроведення відповідних тендерів. Як планується в цьому році, оптимістичні сподівання маються, що виділять нарешті ці суму коштів, щоб закрити це питання і розподілити житло тим військовослужбовцям, які в цьому дійсно потребують.
Не так багато радісних днів у родин загиблих військових та поранених бійців. Та минулий тиждень видався щедрим на подарунки для сімей героїв. У Кіровоградській міській раді дружинам загиблих учасників АТО, прикордонників Олега Паршутіна і Андрія Матвієнка міське і обласне керівництво передало ключі від однокімнатних квартир. Приміщення були придбані за кошти державного бюджету.
Учасника антитерористичної операції Паршутіна Олега Володимировича. Учасника антитерористичної операції Матвієнка Андрія Віталійовича.
Президент стоїть на тій позиції, що ми повинні родинам, хлопці, яких із зброєю в руках захищали свободу, незалежність нашої держави, знайти можливість і підтримати, і допомогти. Тому держава сьогодні виконує свій обов'язок перед вашими родинами.
Кіровоградською міською радою у 2014 році було забезпечено житлом 4 сім'ї учасників АТО. Ще 5 сімей загиблих учасників АТО залишаються без житла, на придбання якого треба відшукати 9 мільйонів гривень.
Держава зараз прикладає всі зусилля, щоб забезпечити всіма можливими шляхами цих Родин, їхніх членів сім'ї, які залишилися без годувальника, ну, якось хоча б частково компенсувати цю тяжку втрату і надати житло. Є відповідна програма Кабінету міністрів, де виділяються ці кошти, тому що теж вони потребують закупівлі, навіть на второму ринку це кошти значні. І в регіонах ця програма поступово, ну, невеликими кількостями, але все ж таки втілюється в життя.
Невідомий благодійник подарував родині кіровоградського спецпризначенця двокімнатну квартиру. Чоловік відгукнувся на клич волонтерів, які шукали для бійця 3-го полку спеціального призначення та його родини недороге житло. Почувши це, добродійник передав суму, на яку вдалося купити двокімнатну квартиру у Кіровограді. Сам військовий розвідник дивом вижив під Савур-могилою, але отримав серйозні травми. Протягом останніх 6 місяців він перебував в лікарні. Своєї власної квартири з дружиною та донькою не мали.
Це було диво, дійсно диво, тому що ми вже і плакали, і сміялись, не знали, як радіти цьому, бо в наші часи житло для військовослужбовців, ви самі розумієте, що це дуже-дуже велика потреба в ньому є, бо дуже багато і загиблих, і поранених хлопців. І, на жаль, наші військові не забезпечені в потрібній мірі житлом.
Мобілізація триває. Четверта хвиля часткової мобілізації пройде у три етапи, перших із яких тривалістю 90 днів стартував 20 січня. Міністерство оборони заявило про виконання першої частини мобілізації на 90%, одних лише добровольців – 5700. Під час другого етапу мобілізації призовуть 20 тисяч чоловік в Україні. Які завдання цього етапу і які особливості саме Кіровоградщини в цьому процесі мобілізації?
<clears throat> На другому етапі четвертої хвилі на Кіровоградську область покладено завдання щодо комплектування 5 військових організмів загальною чисельністю це близько 1000 військовозобов'язаних. На сьогоднішній день виконано практично на 60%. Продовжується робота щодо поставки військовозобов'язаних. Так, на протязі цього тижня буде поставлено ще військових зобов'язаних до ряд військових частин. І я думаю, що загалом цілому ми виконаємо завдання щодо поставки військовозобов'язаних до військових частин та техніки національної економіки. На території Кіровоградської області дуже багато є добровольців, які приходили в перший етап четвертої черги, а також були військовозобов'язані, які, скажімо так, недобровільно, але з розумінням віднеслися до цього питання, і які були викликані за повістками, вони прибули і зараз проходять навчальну підготовку в навчальних центрах. Якщо він вважає, що він не зможе надати батьківщині допомогу в захисті її, то, звичайно, така людина не призивається, вона переноситься терміни її призиву на більш пізніші терміни, можливо, коли буде загальна мобілізація, коли вже не буде права мати на відсрочку людина. А за даний час беруться тільки ті, хто за своїми морально-діловими якостями підходять для захисту держави і призиваються відповідно до чинного законодавства.
Хворих до війська не беруть, хіба що за великим бажанням на особливі роботи, наприклад, спеціалістом з ремонту техніки. Натомість добровольців із поганим здоров'ям вистачає, але у військкоматі переконують, що мало одного бажання, треба і здоров'я, аби виконувати завдання на передовій.
Є питання, це вже то, що бажаючих є, але дуже багато за станом здоров'я вони, ну, скажімо, не можуть в повному обсязі виконувати завдання, які і при прибутті до військових частин там виникають питання о тому, що військові частини, проходячи медогляд їхніх, ну, вважають, що не можуть вони в повному обсязі виконувати завдання і їх не приймають.
Пріоритет під час мобілізації надають чоловікам, які вже мають військову підготовку та бажають служити. Нині необхідні артилеристи, десантники, танкісти та зв'язківці. Хто потрібен сьогодні війську?
Війську сьогодні потрібні спеціалісти, як вони і було в першу і третю чергу, але, на жаль, вже ми відібрали кращих в першу, третю чергу. Але зараз продовжується відпрацювання. В першу чергу це нам відповідні спеціалісти танкових військ, артилерійських підрозділів, зенітно-ракетних підрозділів, а також водії і связісти. Це в першу чергу ми комплектуємо військові частини.
А хто не підлягає мобілізації?
Ну, не підлягає воно, як і було визначено в законі України про мобілізацію і мобілізаційну підготовку. Це в першу чергу люди, які за станом здоров'я непридатні, громадяни, які мають дітей віком до 3 років, які мають на утриманні, ну, опікунами являються на утриманні, мають родичів, там, які не можуть самостійно забезпечити свою життєдіяльність. Також народні депутати, от, ну і інші, які мають вже за рішенням призовних комісій, можуть мати і надаватися відсрочки, там відсрочка або рішення щодо його непризову по мобілізації.
Поки усіх мобілізованих відправляють на навчання до центрів по всій країні. Це Миколаїв, Десна, Полтава, Львів та інші. Кіровоградщина займає перші позиції по кількості призовників та тих, хто вже пішов воювати. Скільки вже у нас в Кіровоградській області пройшли підготовку і де саме? І наскільки вона фахова?
Ну, у нас, значить, ну, як вже говорили попереднім, що ця четверта хвиля, що її, як то кажуть, особливість в тому, що від першої, третьої хвилі, що тоді призивалися безпосередньо до військової частини, і там вони проходили підготовку вже. Зараз всі військовозобов'язані призиваються до навчальних військових центрів та частин, де вони проходять практично 45 діб, вони проходять заняття по військовій підготовці, це включає і загальну військову підготовку, плюс спеціальну військову підготовку, ну, по якій спеціальності вони будуть вже проходити дальнішу службу. Після цього вони <clears throat> після закінчення їх направляють в військові частини, розподіляють, де вони вже проходять службу в цьому. Ну, Наші кіровоградські в різних, звичайно.
де наші кіровоградські хлопці проходять? В різних центрах, але в яких?
Це у нас і навчальний центр Десна, і навчальний центр Широколанівський військовий полігон, і Полтавський навчальний центр, і Васильківський навчальний центр міста Васильки, от, і 198-й навчальний центр військово-морських сил. Ну, по-різному. У нас, так, у нас, ну, да, Кіровоградська область практично поставляє до всіх військових навчальних центрів.
По всій Україні. Скільки вже пройшли навчання? Ось четверта хвиля мобілізації почалася, перший її етап. Скільки людей пройшло навчання?
Ну, вже порядку більше 1500.
Усі люди, яких відправляли на навчання, вони вже були забезпечені і одягом, амуніцією, всім потрібним.
Так, вони забезпечують за місцем проходження військової служби. Тобто по прибуттю до підрозділу, там вони їх переодягнули, заекіпірували, там вони приходили на навчання. Після закінчення вони, звичайно, відповідно до норм забезпечення, направляються до військових частин, де в подальшому вже також будуть їх забезпечувати відповідно до норм забезпечення.
Як виглядає взагалі наш регіон в порівнянні з іншими?
У нас ми тримаємо друге, третє місце за наше оперативне командування. Ну а по Україні було, ми чули, вже показували, що ми також були в перших рядах по виконання плану мобілізації за перший етап четвертої черги.
До закону про формування мобілізаційного резерву внесуть зміни. Важливо, щоб всі, хто добре себе зарекомендував, були автоматично зараховані до резерву, щоб було налагоджено електронний облік, заявив президент України. Таке рішення дозволить бути на поготові і належно тримати оборону країни. Зараз планується створити такий електронний облік. Це вперше у нас відбувається саме така ініціатива, прозвучала також з вуст президента.
Так, да. Так, да, звичайно.
Навіщо вона?
Ну, 21 вік, вже вік. Ми в військових комісаріатах зараз працюють ще по карточкам. На кожна громадянин, який прибуває до військового комісаріату, його записують на нього, заводять окрему карточку, яка ставиться в картотеку, і в разі необхідності її треба брати. Ну, це, звичайно, труд, час. А зараз комп'ютерна система, вона буде введена в систему, кнопочку нажимається, воно виділяється. Вже там можна їх розбивати зразу за посадами, за віком. Все це може бути ну, набагато простіше буде, ускорить методику працювання цих всіх документів. Я би дуже всім порадив, що якщо прийде повістка, то з цією повісткою прибувати в військовий комісаріат. Військовий комісаріат – це то Цей заклад, де можна вирішити всі питання. Якщо людина вважає, що вона не взяла військову, не отримала <clears throat> при отриманні повістки, не взяла її, то вона дуже помиляється. Час пройде, і всі спам'ятають своїх і героїв, і антигероїв. Я рекомендую всім при отриманні повістки прибути в військовий комісаріат. Тут всі питання можна вирішити. В військових комісаріатах все, фахівці є, вони розберуться і за станом здоров'я, і за сімейними обставинами, і по всім питанням.
Найтяжчі часи переживає український народ. Мусимо боронити те, що найбільше любимо – дітей, родину, свободу і Україну. На передовій найсміливіші, вони справжні патріоти. Бійцю легше у бою, коли він знає, що про нього і його рідних піклуються. Допомагайте військовим, які захищають Україну від агресора. Не залишайтесь осторонь, робіть свій внесок у боєздатність країни. Це була «Лінія захисту». Миру всім нам і перемоги.